Беремо півлітрову баночку будь-якого рідкого варення, якщо воно густе, можна трошки розвести водою. Додаємо туди 18 грамів розпушувача або соди і згашуємо. Якщо є сода, ще чуть лимонного соку додати. Далі доливаємо 100 мл олії соняшникової і додаємо поступово борошно. Аби тісто було як густа сметана, десь 200-300 грамів борошна. І в кінці додаємо горіхи. Взагалі треба брати горіхи грецькі, але якщо немає, то і арахіс підійде. Горіхів десь 100 грамів, чим більше, тим смачніше. Все гарненько перемішуємо, тісто легонько падає з ложки. І можна пекти в духовці 40 хвилин при 180 градусів, а можна в мультиварці. Я пекла в мультиварці на програмі випічка годину 30. Коли пиріг остиває, посипаємо його зверху пудрою і можна їсти. Смачний пісний пиріг, мінімум інгредієнтів. Приготуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.